Вже неділя про розслабленого, який 38 років лежав біля тої купелі, біля Вифезди, в якій дехто з нас побував, і уявляємо, як вона виглядала. Не так, як на переважній більшості картин середньовічних художників, які там не були, які зображували цю купіль у вигляді розкішних римських руїн, як завгодно. Ну, не так, як є насправді. Тепер там тільки калюжки залишились, і тільки прочани туди приходять, щоб згадати цю подію, помолитися. Ніхто вже там не занурюється і не очікує зцілення від конкретно цієї купелі Вифезди. І правильно, тому що ця купіль після того, як Христос прийшов і смертю смерть подолав, вона, так би мовити, розширилась на весь світ. І тепер усюди ми можемо знайти цю купіль. І не лише в чаші, яку священник простягає вірним із закликом «приступіть з любов'ю, вірою», не лише, а усюди, де є чисте серце, усюди, де є молитва, усюди є діла милосердя, де є, там і ця купіль зцілення. Усюди, де є любов між людьми, усюди, де є людина, яка може допомогти ближньому своєму, всадити цю купіль милосердя, перелізти, якщо треба, і дах розібрати через бар'єр сердечної байдужості і так далі. Тому Христос завжди запитував людей про головне, чи ти хочеш бути здоровим, перед тим, як зціляти. А як не усно запитував, то прозрівав, як Бог, духом своїм. Чи хоче людина насправді бути здоровою? І коли не все він бачив там, так би мовити, що хотів побачити, як у випадку з цим розслабленим, а бачив там і якийсь гріх, про який він не сказав нам, не назвав його нам, але ж сказав: іди і більше не гріши. Значить, перед цим, чи до свого лежання 38-літнього, чи під час нього цей чоловік грішив. Сказав йому, щоб не стало тобі чогось гіршого. Що може бути гірше, ніж лежання розслаблене 38 років? Що може бути гірше? Ну, ми, як християни, знаємо, що може бути гірше. Не тілесна смерть, а смерть духовна. От на плащаниці цій, яка лежить на престолі до Вознесіння, яку ми бачили, перед якою поклонялися, серед знарядь тортур і страти Спасителя, цвяхи, спис, там тростина з губкою з оцтом, там мішечок у нас от на цій нашій новій плащаниці. Мішечок Юди, мішечок із срібниками. Це, виявляється, теж знаряддя тортур. Це знаряддя спокуси, це знаряддя нечистоти, якою сатана спокушає нас. Це символічне таке зображення. Такий симпатичний мішечок з зав'язочкою. Чому ж його не взяти в нашому житті? Як ті в тому прислів'ї відомому, яке ми з насмішкою, хто їх всерйоз повторює, б'ють, біжи, б'ють, бери. А виявляється, це зовсім не християнське прислів'я. І тому цей мішечок нам нагадує про те, як ми можемо тяжко согрішити і після нашого зцілення. Ось він на престолі, цей мішечок, навіть на Божому престолі. Тому, браті і сестри, будьмо обачними і допомагаємо одне одному, будьмо людьми. Тими людьми, про якого сказав так, несвідомо це розслаблений, немає я чоловіка. А ось же чоловік стоїть перед тобою. Ось стоїть чоловік, Господь Ісус Христос, який стоїть завжди поруч, іде поруч, стукає в двері наших домів, наших сердець і каже: ось же ж я є чоловік, покличте мене, я вас зцілю, я дам вам свободу. І вам не треба буде нести свою постіль, тому що ви і в цій постелі взагалі не будете мати ніякої потреби, тому що я господар суботи, а не субота має володіти мною і вами. Тому ми не будемо класифікувати усіх грішників, як деякі богослови роблять, називаючи сліпими, це садукеї, криві, там, кульгаві – це фарисеї, інші байдужі люди, які проходили повз хрест і насміхалися, і казали: зійди з хреста, ми віруємо в тебе, це криві, які тут бачать, тут не бачать. Ні, ми так не будемо робити, будемо себе вважати усіма одразу, які теж, звичайно, дуже часто буваємо в нашому житті розслабленими, і нам дуже важко встати, дуже важко примусити себе до дій, до справ милосердя, до молитви, до цієї боротьби, до цієї війни, яка точиться між Богом і сатаною з усіма його слугами від створення світу, від створення цього Люцифера, світлого янгола, і буде, очевидно, точитися до кінця віку. А ми не хочемо в ній брати участь. Як багато хто зараз не хоче брати участь в цій війні, яка на нашій землі точиться, страшній війні. Хоче, але щось заважає. Розслаблення своє заважає. Розслаблення духовне, перш за все, і мертвість, яку нам треба долати. І ці слова яке ми завжди читаємо під час хрещення, послання апостола Павла до римлян, що ми подібні до Христа спочатку стали мертвістю Його, але якщо ми залишаємося далі в цій мертвості, то що нам до Його Воскресіння? Ми споріднюємося з Ним, головне, Його Воскресіння, життям вічним, Його свободою, Його любов'ю, Його даром бачити в людині не лише гріх, а бачити в людині те світло, те прекрасне, ту іскру Божу, яка і в цьому розслабленому, безперечно, була. І він витримав ці свої, зрештою, спокуси. Що там було з ним далі? Будемо дуже сподіватися, що після того, як він знову згрішив і розказав юдеям про те, хто його зцілив, він його пізнав і розказав. Може, через прямодушність свою, а може, через страх, може, через оцей мішечок, який йому показався, чи вблизі, чи вдалині. Отак і сталося. І так з нами часто стається, але не повинно з нами так ставатися. Ми повинні вчасно розпізнавати оці спокуси, вчасно бачити в собі розслабленість і битися, і брати участь в цій війні, звісно, на якому боці. Зрозуміло, для християн немає альтернативи. І ті люди, які називаються християнами, а творять зло, наводять ракети на наше місто, віддають, шпигують за нами, просто ширять всякі неправдиві відомості про те, що відбувається навколо, ненавидять одне одного. Ну і дуже часто ненавидять і тих, хто нами керує під час цієї війни, які б вони не були, ці наші керівники. Але якщо ми не будемо одним народом, єдиним цілим, якщо не будемо берегти одне одного і нашу державу, в тому числі і наших, можливо, невмілих керівників, не будемо з ними разом, в одному строю, на одному боці, переконувати їх своїм прикладом, зрештою, своєю безкорисливою допомогою, як наша парафія, як всі інші парафії, як парафія отця Богдана, яка, наприклад, вже 40 машин на фронт змогла поставити. Ну, а про нашу парафію нам пан Володимир розкаже, що вона робить. Мало, скромно, як всі ми, мало скромно. Але Міцніший – це щит віри, найнадійніший – шолом духовний. І найдійовіший – це меч. Меч, вогненний меч цього архістратига Божого Михаїла, який маємо зараз разом з ним тримати і посікати, нищити все темне, зле, холодне в цьому світі. Не розслаблена рука такого меча не втримає. Розслаблена голова із думками слабкими, малодушними, цей шолом не втримає. І щит віри без щирої віри, яка стверджується великою-великою любов'ю, теж ми не втримаємо в наших руках. Тому, браті і сестри, не будьмо розслабленими, будьмо сміливими, порушуємо всі суботи від усіх фарисеїв і садукеїв світу, порушуємо їх, тому що нам дана свобода від Господа, нам дана любов, нам дана надія на те, що переможемо, на те, що будемо всі разом із нашими загиблими воїнами-захисниками, і навіть з тими, хто до часу розслаблений, будемо в Царстві Божому.